Віддай! Фух. Ну, я думав, мені зараз піздець, якщо чесно. Я думав, мене розмажуть по стіні просто з метра. Ну, <laughs> саме так зараз відбувається. Їх, напевно, навіть нема в магазинах, бо їх всіх розкупльовують. Ну, якось треба комусь дзвонити, кудись ще щось. Чому в мене цілий час тільки їх 4? Мені треба якогось нормального прицілу. Плюс немає навіть цієї зброї нормальної, автоматичної. Це треба виправляти чуть-чуть. Мінік, супер, просто ідеально. Все, ми зібрали нормальний сет, мінік і SCAR-L, в принципі, теж непогано. Можна йти шукати когось. Карта маленька, все пройде просто дуже швидко, п'яту броню підняли. Тут на цій карті таке відчуття, що просто не треба стояти на місці. Я йду оцю горку займу, подивлюсь зверху, що там. Може, внизу зловлю когось. Стоп, так тут ще й тут будуть люди.
Ну, вони тут стрілялися, до речі. Ну окей. Ти лайк поставив, не забув. Він навіть якщо все це залутав, пішов сюди вниз. Так, бачу. Ну, десь біля 3 годин. Я думаю, буду. Хочеться топ взяти, а то я, бляха, коли в офлайн граю, 2-3 катки топ є. Стрімлю, блядь, не можу взяти топ ніяк. Так що будемо стрімити довго. Він і звідси звалив, блядь, скільки мені за ним ще бігти? Може, підемо в якусь іншу гру потім грати, не знаю. Поки що граємо пабг. От зараз шумок гарний, можна пробігтись. Бля, ну куди ж він пішов, а? Я його бачив у вікні, я чуть-чуть зближився і його вже не стало. Ні, соло, дуо. Даже в 4 граю деколи. По настрої. А, ось ти де ходиш. Чи вартує його лутати? Сумніваюсь, він когось чекав. Сьогодні настрій нормальний, в принципі. Ну, я б не сказав, що він поганий. А, ключик він мав. Ну, такий середній. Я б сказав, бля, я без броні бігаю. Настрій такий, щоб тільки не гірше. О. Можна це так назвати. До речі, для цієї карти вектор — це просто ідеальна зброя. 100% просто. Ай! Бля, я сам себе.
Я чув, як він спригнув. Бля. Ну, качай, будемо грати. А ось він звалив, я побачив. Не я так граната догнала. Все, дострілявся, блядь? Так скачу, я не знаю. На вихідні буде багато стрімів дуже, в принципі. Зможемо на вихідні грати. Якщо хочеш, зараз скачаєш, зіграємо. Мені не важко. Так, я щось дуже багато всього маю. Це що за спортсмен приїхав ззаді? На велосипеді. Чемпіон. Ну, випригуй. А, він, походу, його забрав все ж таки. Ух ти шо? Хедшотиком дав мені. Ні-ні-ні, друже, я не відкриюсь під тебе поки що, почекай. Я зроблю чуть-чуть хитро. Понятно, що він мене обходить зараз. Десь на горці буду чекати. У мене ж є наче цей ключ, ні?
Тому що в мене вся каска розбита повністю. Треба каску, або треба його якось обдурити і обійти чуть-чуть. Ну так. Тут просто кому вже повезе більше. І хто менше пікає, а більше біжить. Все. Може він. Привіт, як справи? Привіт, Ігор. Та от зайшли побігати пабчик собі чуть-чуть. Поговорити з вами і так далі. Коротше, я не хочу далі йти. Хоч мені і дуже цікаво, де цей тип. Бля, це вже треба займати якусь точку для зони. 22 людини. А ти як? Розказуй, що ти? Що ти робив сьогодні? Розкажи нам всім. Я цьому каску теж зніс. Прикинь, зараз звідси виходить. Коло вдав. Так, калаш з глушником, прикольно. І на цих будиночках вони всі. В принципі, логічно, тому що там буде сама пізня зона на цих будинках. Бачу, вектор біжить. Бля, ну з вектором зближуватись — це самогубство. Реально. Надіюсь, він зараз буде бігти сюди. Ну, нехай біжить, нехай біжить. Щастя, здоров'я йому. Зайняв собі хлопчик хату. Все правильно робить. Все просто правильно робить.
Я поки що туди не піду. Так, калаш це вже жорстка, жорстка зброя, просто віддача там, ну, нереально важка. Ну от дивись, він зараз сидить у будиночку з вектором. Пушити його з карелька немає взагалі жодних шансів. Ну, якщо тип хоча б грає там тиждень пабг, він мене прийметь. Зробити. А, в мене немає гранати. <gasps> Який їбаний таймінг! Добре, я вас поняв. Я чуть-чуть повірив в себе. Получив за це нормально. Та ти що? Тут просто шикарна позиція. Так, але я не в зоні. О, вектор, бачиш, прийняв якогось типа. У мене гранат немає. Я поки що взагалі нікуди не піду. Буду тут сидіти. Взагалі в мене ціла катка пройшла в цьому районі. Зона просто пригала на мене цілий час. Не буду йти, тому що хочу почекати спину. Спина точно буде. Оп, от і спина проснулась. Ти мене пробач, друже. Ну я просто змушений тебе забрати. Можливо, і мене зараз заберуть.
Так, ну я в зоні. Я в зоні, я буду тут сидіти. У. А напряжонка то яка. От сучара, диви, де сидить. Ну і, звісно, він мене чекає. Тут зона довго не чекає, блядь, тут вона швидко їде. Шановний, а як ти знав, що я так буду пікати? Бля. А що робити? Звідки мені відіграти? В принципі, я ще не в поганій позиції. Пик-пик. Мурлик. Бачив одного зверху, наче. Та ти що?
Nice. Nice. Поки що все добре. Лайк ставиш? І не забудь підписатися на канал. Бля, ну я їх роз'їбав тут, конечно.